Привіт, друзі! Знімала коротке відео, зараз хочу зняти довше відео і показати, що я сьогодні готую. М'ясо в мене курки, обжарила, додала копченої паприки, італійські трави і трошки коріандру. Жариться, посолила. Приготувала цибулю ріпчасту, моркву, помідори, паприку, перець болгарський, як нас кажуть, заморожену брокколі та стручкову фасолю заморожену, муку і томат. Це все я буду додавати. Ось, додала цибулю з морквою. А тим часом роблю собі запашну каву. Ось, друзі, прожарилася цибулька в нас з морквою десь пару хвилин. Я додала томати, помідори і паприку, болгарський перець. Жаримо також, ну, не знаю, хвилинки 3. І п'ємо каву. Я люблю каву в помаді, бачите. Ну, ось, друзі, я додала кипяченої, скип'ятила чайничку водичку і додала водички, щоб вона отак трошки було більше, вона вже википіла, ця водичка, тому що тушилися овочі. Я не люблю багато муки, щоб вона прям така була густа-густа. Ні. Ось така, бачите, столова ложечка мені на цю, не знаю, скільки тут курки було грамів, 3 стегінця. Три бедрышка крупненьких. Ось. І ось воно ще пару хвилин в мене протушиться. Я зараз добавлю. Ось. Добавила кріп і добавила петрушку. Я дуже люблю зелень, дуже люблю. І ось воно ще трошки в мене потушиться. І на цьому все. Лавровий листок я не кидаю. Не знаю чому, але я сюди не кидаю лавровий листок. Ось воно в мене ще потушиться на такому вогні, трошки помліє. Попробую на сіль, на перець, добавлю, може, трошки солі. Думаю, що може і не солене, тому що було солене, але коли кидаєш заморожені овочі, воно менш солене. І буду варити макарони, покажу. Друзья, вот такая у меня лагманна локшина. Українською, російською, забуваю, якою розмовляла. Читала російською. Лагманна локшина я купила. Ось така, бачите, яка вона? Зараз я її буду варити. Побачимо, що це воно таке. Написано, що без ГМО і дуже, дуже такі преміум класу. Подивимося. Друзі, не забуваємося солити. Бачите, я посолила, дивіться, яка реакція. Не забуваємо солити водичку. Для локшини чи для вермішелі, для чого ви там, що ви там будете готувати. Ну що, ось моя страва. Підлива з макаронами, да? Можна так сказати. Але подивіться, наскільки вона гарна, а наскільки вона смачна, ви собі навіть не уявляєте. Рекомендую. Смачного!